Автоматичні установки пожежогасіння – це системи, які самостійно виявляють загоряння і гасять його без участі людини. Їхня головна мета – запобігти поширенню вогню, мінімізувати шкоду від пожежі, включно з пошкодженням майна, устаткування, а також впливом диму і води під час гасіння. Основні типи класифікації установок поділяють за типом вогнегасної речовини: водяні установки пожежогасіння. Вода – це найпоширеніша і найдешевша вогнегасна речовина. Вона не шкодить здоров'ю людини, легко відновлюється після активації системи. Ідеально підходить для торгових центрів, офісів, готелів та інших приміщень з великим скупченням людей. Газові установки пожежогасіння. Газ – це ефективний, але дорогий засіб гасіння. Працює шляхом витіснення кисню, не пошкоджує обладнання. Рекомендований для серверних кімнат, архівів і герметичних приміщень, без постійної присутності людей. Порошкові установки пожежогасіння. Порошок – нетоксичний і універсальний засіб гасіння. Забезпечує швидку реакцію під час загоряння, не шкодить людям. Підходить для виробничих цехів, складів, паркінгів, аерозольні установки пожежогасіння. Аерозоль – менш поширене, але ефективне рішення для специфічних технічних умов. Забезпечує точкове гасіння без істотної шкоди для чутливої електроніки. Далі автоматичні установки діляться за способом гасіння, а саме об'ємне гасіння. Система розпорошує вогнегасну речовину по всьому простору, покриваючи максимальну площу. Підходить для великих закритих приміщень. Та поверхневе гасіння, орієнтоване на певні ділянки або точки займання. Застосовується в місцях із локальним ризиком загоряння, електрощити, двигуни, обладнання. Далі установки діляться за типом організації. Модульні установки пожежогасіння – це автономні модулі, які встановлюються в конкретних зонах ризику. Вони прості в монтажі та обслуговуванні, мають гнучкість у розміщенні. Централізовані установки пожежогасіння – цілісна система, яка керує кількома точками гасіння з одного керуючого блоку. Зазвичай використовується в масштабних об'єктах: торгово-розважальні центри, склади, аеропорти. Також автоматичні установки поділяються за типом управління. Автономні системи пожежогасіння працюють самостійно, без підключення до зовнішніх систем, актуальні для окремих технічних приміщень або як тимчасове рішення. Комплексні установки пожежогасіння інтегруються з пожежною сигналізацією, системами вентиляції, евакуації та іншими елементами безпеки. Це найефективніше рішення для великих і складних об'єктів. Автоматичні установки пожежогасіння – це не просто сучасне технічне рішення, а необхідність для кожного об'єкта, де важлива безперервність роботи, збереження майна та життя людей. Вони реагують швидше, ніж будь-яка людина, та мінімізують наслідки пожежі ще до прибуття рятувальників.